Уяви собі Київ 1000 років тому, коли він ставав столицею могутньої держави. Саме тоді, за велінням Ярослава Мудрого, з каменю, молитви і сили було зведено Золоті ворота. Київ охоплений вогнем. Татари пройшли крізь Золоті ворота не як гості, а як нищівна сила. Велич перетворилась на каміння, слава – на пил. Відтоді вони більше не були брамою слави. Століттями Золоті ворота стояли мовчки, як тінь минулої величі. Колись це був урочистий вхід до могутнього Києва, столиці великої держави. Через них проходили князі і воїни, королі та монахи, посли чужоземних країн, паломники та купці. Люди проходили повз, забуваючи, що це серце колишнього Києва. Місто змінювалося, а ворота, мов тінь минулого, залишались уламком. Золоті ворота були відновлені. Те, що було тінню минулого, відродилось як символ нескореного Києва. Через віки мовчання Золоті ворота знову піднялися з руїн. Сьогодні Золоті ворота – це місце, де історія дихає поруч із нами, нагадуючи, хто ми є і звідки прийшли. Це місце, де минуле і сучасність дивляться одне одному в очі. Каміння тут пам'ятає князів і навали, а вулиця поруч живе голосами нашого часу. Золоті ворота стоять, як пам'ять, як символ, як серце Києва, що б'ється крізь віки.